Писанки, пасочки, пряники та обереги. Це та ще чимало цікавого і смачного мали змогу придбати всі охочі під час благодійного ярмарку у місті Яремче. Уже не вперше його організували саме в дитячому санаторії «Прикарпатський». Головна мета дійства – збір коштів для ЗСУ. Під час благодійного заходу організатори розгорнули для учасників майже два десятка столів.
От у нас сьогодні цього разу 9 позицій було тільки такого без випічки, тобто це є мило, свічі, кошики, писанки, прикраси жіночі, це є 9 було столиків, вироби з дерева, вербові гілочки і 8 столів – це випічка. Ми підключали, звичайно, що не тільки наші працівники, випічка, звичайно, що це тільки на волонтерах, на наших працівниках, на якихось, ну, хто бажає, наприклад, долучитися до ярмарки, випічка – це обов'язково. А все решту – це все діти.
Загалом подію планували провести на дворі та із значно більшою кількістю локацій. Та свої корективи у план організаторів внесла погода.
Підвела нас погода. Попередня ярмарка була влітку, ми зібрали 25 тисяч гривень, виторгували на ярмарці. Але була гарна погода, було сонечко, було багато дітей, було, ну, хотілося йти, напевно. Що. А от зараз якісь нема в мене прогнозів, я просто дивлюся по столах, і якщо ми влітку проходили і збирали просто скатертини порожні, то зараз такого не буде.
Кошти, зібрані під час попередніх ярмаркувань, каже жінка, також пішли на потреби військових.
Полк Сафарі ми купили для них повербанк, пам'ятаю, і портативну карту, таку електронну портативну карту. Це було для полку Сафарі з першої ярмарки. Друга ярмарка ми вже поділили. Ми дали також на полк Сафарі на ремонт машини і дорянський борщик також, ну, тому що вони дуже багато роблять для всіх. І цього разу ми отак ще, ну, радилися перед ярмаркою, якщо ми торгуємо, не знаємо стільки, ми будемо давати дорянському борщику, тому що вони, розумієте, не тільки вони там готують якісь пиріжки, там везуть, вони все готують. Вони купляють обладнання для воїнів, вони дуже багато роблять, тому ми отак порадилися, що, напевно, що з цієї ярмарки буде Дамо кошти Дорянському борщику.
В цілому дійство відбулось досить гамірно, яскраво та солодко. Діти та дорослі об'єдналися з однією метою – допомогти українським захисникам. Задля цього свої вироби представляють тут і вихованці санаторію. Серед них є роботи й 12-річної Софії з Гостомеля.
Сьогодні ми представляємо обереги. Обереги робили всі діти із корпусів. Ось це обереги, там, де є перчик, це оберіг від негод. А це ось ці всі інші оберіги, вони йдуть на щастя. В Яремче ми йшли та купували ці ложки та лопатки, дерев'яні основи. А потім ми брали і клеїли там насіннячко, перчик, чесночок, квіточки. Всі діти дуже хотіли наблизити нас до перемоги. Вони принесли нам і сказали, можете це продати, тому що ми дуже хочемо, щоб ми вже перемогли.
А це 16-річна Ірина із Сумщини. Нині дівчина тимчасово проживає на території санаторію. На ярмарку дівчина представляє відвідувачам понад півсотні різноманітних писанок, які створювала разом із іншими дітлахами.
Це все абсолютно ручна робота, все діти робили самі. Ми готувалися до цього десь місяць, сиділи в цьому генерації, розписували ці. Також робили діти, правда, трохи постарше, не такі маленькі, а розрисовували маленькі дітки.
Ціни на роботи дітей також є різними. Все залежить від розміру та складності виробу.
Найдешевші це в нас маленькі яйця, тому це логічно. Потім більш такі красиві із дорогих красок, вони в нас по 30 і по 35. Вони трохи побільші, і ті, що поменше, вони в нас також стоять дешевше, і за крила вони по 25. З бісеру стоять 80, також діти робили, правда, вже трохи давненько, місяців два назад. В основному беруть самі дешеві за 15 і за 30.
Знайшла тимчасовий прихисток на базі лікувально-відпочинкового закладу і Наталія. Через повномасштабне вторгнення жінка приїхала на Прикарпаття з міста Мирноград Донецької області.
Ми знаходимося на території санаторія Прикарпатський з серпня місяця. Почали виготовляти десь приблизно з листопада, коли фонд благодійний облаштував їдальню всім необхідним, і з'явилася можливість виробляти смаколики.
На благодійному ярмарку представляє пряники власного виробництва. Нині вони у патріотичному та великодньому стилі.
Сьогодні я представляю такі пряники, це прикраси до великодніх пасок. Їх можна завдяки шпажкам кріпити на паски. Можуть бути як вітальні такі листівочки, різноманітні прикраси ось такі теж можуть бути для кошику великоднього або для пасок.
Ось такі позиції – це патріотичні пряники, які зараз дуже в моді в нас.
Благодійний ярмарок підтримали й місцеві підприємці. Один із тутешніх готелів представив тут три десятка яскравих та смачних пасочок.
Паски пекли вчора ми самостійно за класичними стародавніми рецептами. Оці більші паски класичні, ці менші, сучасніші крафіни. Ми насправді не дотримувалися ніякого стилю, експериментували для того, щоб було цікаво і дітям, і дорослим. Наші паски всі на домашніх яйцях, на домашньому молоці. Помадку теж робили власноруч. Немає ніяких консервантів, ніяких шкідливих складників в наших пасочках. Тут є сублімовані троянди, тут є цокати, родзинки, тут є власноруч висушені фрукти.
А ось такі патріотичні сувеніри діти створили завдяки 3D-принтеру в Центрі психосоціальної допомоги. Це генерація, яку відкрили на базі санаторію за підтримки благодійного фонду «Жовто-блакитні крила».
Як і всі в цьому санаторії, ми долучилися до ярмарку, тому що це потрібно збор коштів на допомогу. І ми надали можливість дітям розробити брелки, які потім роздрукували на 3D принтері, котрий ми до цього долучили в рамках проекту іншого. Спочатку діти тренувалися робити прості брелки, там серденько і так далі, але на ярмарок діти сказали, треба щось таке символічне. І тоді, ну, завдяки тому, що у нас сучасний центр, от, є інтернет, вони шукали щось незвичайне, знайшли оці розробку 3D-моделі ось саме такого, де Україна по канту, а так вистачає, і зібрали його, то взяли заготовку, котру вже хтось зробив в інтернеті саме з написом, долучили, щоб це був брелок, а не просто герб. Ну, от. Ну і далі розміри і все інше, вони це проробляли.
Це уже третій ярмарок, який проводить у себе на території Яремчанський санаторій «Прикарпатський».
Тішуся з того, що нам уже втретє вдається провести таку ярмарку дитячих робіт. В більшості речей, які представлені сьогодні на даній виставці, це є роботи наших дітей. Разом з їхніми вихователями, разом з працівниками школи, працівниками санаторію. Виставка, всі кошти, які будуть виручені сьогодні на цій виставці, підуть на Збройні Сили України. Це наша допомога.
Тішить і те, каже директор санаторію, що своїми покупками благодійну мету дійства підтримують дуже багато людей.
Ентузіазм і Таке відношення до виставки не зменшується, а навпаки збільшується. Ви бачите величезну присутність сьогодні тут людей. Перша виставка більше 20 тисяч, друга виставка більше 30 тисяч гривень. Я вважаю, це для дитячих робіт величезні суми. Але, напевно, не в грошах розходиться, а в тому, щоб підтримувати патріотичний дух у дітей, щоб підтримувати дух волонтерства, допомоги армії.
Загалом під час благодійного ярмарку організатори зібрали понад 20 тисяч гривень. Кажуть, на цьому не зупинятимуться і продовжуватимуть робити такі заходи й надалі, адже з кожним, навіть найменшим кроком, ми впевнено йдемо до нашої перемоги.